Приїхала в монастир Бончени. Подивіться, яка краса. Гарно квіти висаджені. Дуже гарно. Я не пам'ятаю. Ну, скоріше за все, ніхто її не вчепить. Можете не боятися. Руська і тракторець. Руська, це крутий тракторець, Мітсубіші. Ти будеш працювати, Русланка? Да, давай, сідай і давай працюй. На роботу, давай, Руська. Руська тракторист. Подивіться, який вид.
Якісь, коротше, ну, в нього були уявлення чіткі, як я маю виглядати. Не те, що він мені там щось прям забороняв, але ну,
Дуже гарно. Краса.
було таке.
Мама, пішли.
І можливо, дійсно, я.
Тут кукуруза є.
ну, я, Дійсно,
Так.
я не пам'ятаю.
Угу, бачу. Нащо мені кукуруза, нащо мені качани?
Типа, ну тобто я не знецінюю, але просто мене все це.